Вона була однією з найвпливовіших жінок лівобережної України. Розмінявши сьомий десяток літ, стала ігуменею Вознесенського монастиря. Була матір'ю великого гетьмана України Івана Мазепи. Наша сьогоднішня історія про Марину Мокієвську Мазепину. Вітаю! На місці у Києві, де нині знаходиться мистецький арсенал, розташовувався Вознесенський монастирський комплекс, збудований в сімнадцятому столітті. Особливість його була в тому, що в ньому знаходили прихисток жінки з шляхетських родів. Це був інтелектуальний осередок, черниці якого вміли читати, цікавились філософією, займалися рукоділлям. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році ігуменею Вознесенського монастиря стала матір українського гетьмана Івана Мазепи Марина Мазепина. До того, як піти у монастир, Марина отримала чудову домашню освіту в найкращих шляхетських традиціях. В чотирнадцять років вийшла заміж за Степана Мазепу, який був покозаченим шляхтичем, брав участь у Хмельниччині, підтримував Івана Виговського, отримував, отримав великі маєтності на Білоцерківщині. У маєтку Мазепинці у родини народилося двоє дітей – дочка Олександра і син Іван. Е, сім'я дала дітям чудову ґрунтовну освіту. Після смерті чоловіка Марина опікувалася маєтками Білоцерківщини, допомагала сину у його справах, мала великий вплив на гетьмана. Він радився у справах внутрішніх і зовнішніх. Коли дочка Олександра вийшла заміж, Марина постриглася у черниці під іменем Магдалина. Зразу ж вона включилася у вир не тільки церковного життя, але й політичного.
Вона відвідала столицю Російської імперії для того, щоб отримати спеціальний дозвіл для діяльності Вознесенського монастирського комплексу. Крім того, у даному комплексі працювали черниці над тодішньою технікою вишивання, яка увійшла в історію як техніка сухозліткою, тобто вишивання золотою ниткою. Ікони, і не тільки ікони, замовляли не тільки Києво-Печерська лавра, але й інші церкви і монастирі по Україні. Іван Мазепа дуже часто звертався по допомогу до матері, навіть у таких справах, як розслідування наклепу, доносу, який на нього написали його наближені. Марина Мазепина займалася слідством щодо цієї справи, відправляла кореспонденцію Івана Мазепи до Польщі. Померла Марина Мазепина в тисяча сімсот сьомому році, похована на найкращому місці у Вознесенському монастирському комплексі. Але в тисяча сімсот десятому році за наказом московського царя Петра Першого було знесено Вознесенський монастир. Почалось будівництво Печерської фортеці. Крім того, після проголошення анафеми сину Марини Мазепини Івану Мазепу, Мазепі наказано було викреслити з усіх церковних книг і Марину Мазепину. Київський історик, краєзнавець кінця дев'ятнадцятого століття Микола Закревський зазначав, що при дослідженні Видубицького монастиря в одній із церковних книг він побачив запис «Шановній Інокені Магдалині», але чорним олівцем було закрашено фамілію Мазепина. Таким чином, тодішня московська влада боролася проти впливу відомої жінки кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, яка мала великий вплив на державну політику тодішньої Гетьманщини. На смертному одрі у безнадійних мареннях Іван Мазепа кликав матір. Так свідчить шведський комісар Сольдан, який в той час перебував з гетьманом на території Бендер у Молдавському князівстві, куди армія Мазепи і шведського короля Карла дванадцятого втекла після поразки під Полтавою. Історія жінки завжди цікава, а доля жінок, що впливали на Україну, ще цікавіша. Слідкуйте за нашими програмами. Якщо ви ще не підписались на мій канал у Ютубі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це важливо.